Благословлятиму Господа повсякчас, завжди хвала Його на уста мої. О Господі похвалиться душа моя, хай почують лагідні та возвеселяться. Величайте Господа зі мною, і вознесімо ім'я Його разом. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не засоромляться. Цей убогий возвав, і Господь почув його, і від усіх скорбот врятував його. Ополчиться ангел Господній навколо тих, що бояться його, і визволить їх. Споживіть і пізнайте, що милосердний Господь, блажен муж, що надіється на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають злих днів ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не позбавляться всякого блага.